Сергій Жадан, «Бреде снігом вертепна хода». Бреде снігом вертепна хода, в кожному домі своя біда, в кожній оселі свої світла, смерть має форму крила. Так багато чудес і лих, смерті незатишно серед живих. Смерть не звикла, що вона чужа, смерть знає, що є межа. А тут просторо від голосів, і місяць висить, як завжди висів, і вертеп бреде, як брів завжди, і тепло в повітрі від цієї ходи. І смерть думає, що з цих веремій їй не вибратися самій, що потрібно брести за цим теплом, за руку з кимось, довго, обом, щоби творилася коляда, щоби не так палила біда, щоби грівся співом кожен спудей. Але шкода дітей, так шкода дітей. Шкода, що їх торкнулася ця історія. Без початку й кінця, історія чудес і лих. Шкода, що полюють саме на них. Бреде смерть, зимова пора. Лівий низький берег Дніпра, золотий перетин нічної ріки. Все як завжди, все навпаки.